Капі і співуча лагуна. У самому серці зелених джунглів, де ліани звисають з дерев, а квіти переливаються всіма кольорами веселки, жила добра капібара на ім'я Капі. Вона обожнювала досліджувати нові місця, і одного разу, слідуючи за звуками дивовижних птахів, натрапила на лагуну, про яку ходили легенди. Капі обережно підійшла до води і опустила лапку. Диво! Легкий дотик викликав м'який звук, схожий на ніжну мелодію. Вона спробувала ще раз, і лагуна заспівала новою нотою. Яка краса! Захоплено прошепотіла Капі, пробуючи створювати різні звуки. Але щойно сонце сховалося за хмарами, мелодія зникла. Вода більше не співала. Настала тиша. Що сталося? Занепокоїлася Капі. Вона знала, що кожна магія має свою таємницю, і вирушила шукати відповідь. Капі звернулася за порадою до старого папуги Ару, який знав усі історії джунглів. Співуча лагуна втрачає голос. Це погано, задумливо сказав папуга. Давним-давно її пісню підтримувала зграя рідкісних птахів, лазурових глоріонів. Вони співали над водою, і їхні голоси зливалися з її мелодією. Але багато років тому зграя зникла, і якщо вони не повернуться, лагуна більше не заспіває, занепокоїлася Капі, можливо. Якщо знайдеш глоріонів і повернеш їхню пісню, лагуна знову оживе. Капі не стала гаяти час і вирушила в дорогу. Слідуючи підказкам папуги Ару, Капі перетнула бамбуковий ліс, перепливла широку річку і дісталася до старого, занедбаного водоспаду. У густих заростях вона почула тихий щебет. Там, серед ліан, сиділа маленька група лазурових глоріонів, гарних птахів із синіми крилами. Але вони були сумні. «Чому ви більше не співаєте над лагуною?» – м'яко запитала Капі. Старий глоріон на ім'я Луз зітхнув. Одного разу сильний шторм зруйнував наші гнізда. Ми полетіли шукати новий дім, але ніде не знайшли місця, де наші пісні звучали б так само, як раніше. Капі зрозуміла, що птахи почуваються загубленими. Але лагуна чекає на вас, сказала вона, тільки ваша пісня може повернути їй голос. Птахи перезирнулися. Можливо, настав час повернутися. Капі повела глоріонів назад через джунглі. Коли вони дісталися лагуни, сонце вже сідало, огортаючи воду теплим світлом. Птахи обережно злетіли над дзеркальною поверхнею і заспівали. І раптом вода знову зазвучала. Кожна крапля підхопила їхню пісню, створюючи чарівну симфонію. Капі обережно торкнулася води, і лагуна знову відповіла музикою. Вона усміхнулася. Магія повернулася.
Відтоді зграя лазурових лоріонів більше не покидала лагуну, а Капі зрозуміла, іноді музика живе не в місці, а в серцях тих, хто вірить у її силу.